Друзі, вітаю! Сьогодні друге березня, з вами Валерій Клочок, і я вам готовий розповісти гарну новину, але спочатку, хто не підписався, підпишіться, поставте обов'язково вподобайку, ну і поширюйте відео друзям. І так, хороша новина заключається в тому, що Кримський міст точно буде знищений і нам допоможуть в цьому західні партнери. Вчора я вам розповів про те, що Симонян на Росії злила телефонну розмову, точніше нараду генералів німецьких, які планували саме знищення Кримського мосту. Вони з'ясовували, скільки ракет потрібно саме Таурус для цього, хто це може зробити, як потрібно навчати Збройні Сили України для того, щоб вони виконали це без їх допомоги. Ця інформація наробила багато скандалу і на Росії, на Росії переполох, вони направду злякалися, розуміючи наміри Шольца все-таки передати Україні ці ракети, бо коли військові це обговорюють, то це абсолютно очевидно. Ну і, звісно, це наробило скандалу і в Німеччині, бо, як виявилося, автентичні ці були розмови, це не підробка яка-небудь, бо багато вчора було дописів, коментарів, мовляв, Симонян якусь там засовує пулю чи дезу. Ні. Справа в тому, що Міністерство оборони Німеччини сьогодні ініціювало перевірку про те, хто міг злити ці розмови і де ж там, власне, шпійони. Низка німецьких політиків закликала також прояснити цю ситуацію, бо вони збентежені тим, що відбувається у Бундесвері. А от голова комітету з питань оборони Бундестагу Марі-Агнес Штрак-Ціммерманн закликає до наслідків після публікації в Росії запису розмов офіцерів Бундесверу. Наслідків для тих, хто відповідальний за збереження цієї секретної інформації. Вона говорить, що в принципі то шпигунство – це один із інструментів гібридної війни Росії, але не лише Росія використовує шпигунів. Шпигуни є в усіх країнах і розвідки діють відповідним чином, тому, безумовно, потрібно вживати заходів контррозвідувальних для того, щоб шпигуни не діяли успішно. І вона говорить, що немає нічого дивного в тому, що розмови перехоплюються. І в такий спосіб фактично вона підтвердила автентичність цих розмов і підтвердила наміри Німеччини все-таки передати нам ці ракети для того, щоб знищити Кримський міст. І додала, що це було лише питання часу, коли зміст розмов оприлюднить. Ймовірно, вони знали, що перехоплення це було, а от на Росії реально дуже збентежені, коли почали про це говорити вголос і в такий спосіб намагаються переконати Шольца не робити цього, фактично погрожуючи йому. До, до слова, голова комітету з питань оборони Бундестагу Марі-Агнес Штрак-Ціммерманн говорить про те, що необхідно терміново посилити нашу безпеку і контррозвідку. Ну, в принципі, це всім країнам потрібно робити, тому що на сьогоднішній день російська агентура працює по всьому світу дуже і дуже потужно. Також цю подію прокоментував і Олаф Шольц.
Він також збентежений цією ситуацією, він засмучений, що витік стався. Дуже довгий час у публічній площині він заперечував і заперечує донині факт передачі і можливість навіть передачі ракет «Таурус» Україні. Кожного разу ми чуємо про те, що десь колись це відбудеться, що потрібно там їх перепрограмувати. Я вже цю історію чую ледь чи не півроку. Також є версії про те, що нам Німеччина передасть ракети тоді, коли Америка передасть Атакамс, які будуть бити на триста кілометрів і так далі. Але враховуючи те, з якою швидкістю сьогодні падають російські літаки, ну от щойно, коли я вам готував це відео, надійшла інформація про те, що ще два літаки чомусь впали, коли намагалися здійснити атаку по лінії фронту в Україні. Чим їх збивають, як їх збивають, ми направду не знаємо, але сам факт залишається беззаперечним. Це проводиться доволі успішно. І, звісно, нам цьому допомагають західні партнери. Західна преса сьогодні також пише про те, що німці стурбовані, ну, зокрема політики Німеччини, скандалом, який назріває нібито, зараз я додам, між Олафом Шольцем і Макроном. Я акцентую на нібито, тому що очевидним у публічній площині немає того, що Шольц із Макроном е, сваряться або виказують один одному якісь претензії. Можливо, кулуарно десь є така розмова, але зважаючи на те, що вони разом навіть організовували конференцію, на яку е, зізвали чимало лідерів різних країн, понад двадцять країн-членів е, антипутінської коаліції, яка проходила в Парижі кілька днів тому, я вам це також розповідав, то я особисто не бачу про те, що там є між ними скандал, але зараз політики все-таки намагаються акцентувати на тому, що в Європі ну, не все, мовляв, слава Богу. Я не виключаю те, що такі заяви роблять проросійські політики в Європі, а вони там також є, для того, щоб показати, що Європейський Союз і лідери країн, вони не єдині. Поряд із тим, я зустрічаю публікації і коментарі від інших політиків. Зараз не, не важливо, яка, яке, яке їх прізвище, кого вони представляють. Вони говорять про те, що дискусії, які сьогодні є, ну, зокрема, це сказав міністр закордонних справ Франції, дискусії, які тривають довкола можливості чи неможливості відправки в Україну військового контингенту інших країн, це добра історія, тому що потрібно мобілізуватися, щоб Росія не перемогла. Я розумію і розділяю е, ваше обурення з приводу того, що ці дискусії вже всіх дістали. Але було б гірше, якби цих дискусій не було, друзі, взагалі. В процесі дискусії виникають і рішення, вони реалізовуються на практиці. Ви добре знаєте історію з тим, що Європа не виготовила достатньої кількості снарядів для України, і Сполучені Штати Америки ніяк не можуть проголосувати законопроект, який передбачає військову допомогу Україні. Але вже стало відомо про те, що десь знайшли півмільйона снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, триста тисяч снарядів сто двадцять два міліметри, і вони вже будуть ось-ось скоро в Україні. Якщо будуть ось-ось, значить воно вже є. Я не випадково вам розповідаю і про те, що літаки падають. От уже фактично на сьогоднішній день, за останні місяці їх впало шістнадцять, та я навіть уже з ліку збився, можливо і більше.
І хоча Росія каже, там нас їх там е, <clears throat> дуже багато, але ну направду літаки падають разом із пілотами. А для того, щоб літаки літали, то потрібні і пілоти. Так, літаки на Росії є, є і стара техніка, яку вони відновлюють, але вона ефективно знищується за допомогою наших європейських партнерів, які фактично вже готові безпосередньо направляти в Україну свої війська. І я ну, не маю сумніву в тому, що це буде рано чи пізно. Сьогодні, як ніхто в Європі, Макрон і Шольц, друзі, попри його такі скромні публічні заяви, розуміє загрозу, яка йде від Росії. Якби вони цього не розуміли, я вас хочу запевнити, навряд чи ми б отримували від Німеччини таку величезну допомогу на сьогоднішній день. Тому і Кримський міст, який сьогодні в полі зору німецьких генералів, і інші проблемні питання, які також в полі зору наших західних партнерів, для мене особисто свідчить про те, що ми не залишаємося наодинці зі своїми проблемами. Звісно, допомоги хочеться більше, звісно, хочеться і швидше. Але давайте визнаємо правду. Європа також була не готова до такої потужної війни. Те, що вона сьогодні мобілізовується і враховує помилки часів Другої світової війни, для мене це особисто очевидний факт. Якщо не так, пишіть у коментарі. Якщо навіть так, також пишіть це в коментарі. Я з задоволенням почитаю їх, я вас запевняю, що я всі коментарі абсолютно всі перечитую. Для мене вони надважливі. Я вам дякую, що ви підтримуєте платформу цю. Тут ми говоримо абсолютно об'єктивно, не заангажовано, без політичних прикрас про все, що відбувається в Україні, за кордоном. І я вам дякую, що ви коментуєте, лайкаєте і поширюєте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!